Півроку повномасштабної війни, що сталося на Полтавщині.
В перші дні війни я втратив роботу, ну, тому що моя організація не змогла продовжувати діяльність.
Військовий з Полтавщини Олександр Серб з 2015 року обороняє Україну, що говорить про повномасштабне вторгнення.
Давали присягу українському народу.
Від Радянського Союзу до незалежної України, що змінилося в освіті та музеях Полтавщини.
Якість паперу, як бачите, була, ну, бажала бути кращого. Але, тим не менше, це користувалося величезним попитом.
Анастасія Пилипенко із Решетилівки, ровесниця незалежної України. Як до цього ставиться?
Напевно ж, така незалежна, як і наша країна.
На російсько-українській війні загинув 34-річний Михайло Терпай. Родом він із села Ісківці Лубенської громади, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Поліг воїн 21 серпня у Волноваському районі Донецької області. Як повідомляють на Фейсбук-сторінці Оржицької селищної ради, останні 5 років чоловік проживав у селі Плехів, де придбав будинок. У воїна залишилися батьки, дружина та син. Коли та де поховають бійця, поки невідомо. 24 серпня близько 11 години російська армія завдала 4 удари по Миргороду. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. На місці виникла пожежа.
Військами Російської Федерації був нанесений груповий ракетний удар ракетами повітря-поверхня. Ймовірно, це була ракета Х-22 по військовій інфраструктурі міста Миргород. Силами військових медиків надана кваліфікована допомога травмованим. Наразі їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожує.
Так, 24 лютого для жителів Полтави та області розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
В перші дні війни я втратив роботу, ну, тому що моя організація не змогла продовжувати діяльність. Далі, звичайно, були великі переживання за свою родину, за їх безпеку. Дуже сильно змінило життя. Зараз я збираюсь, от йдемо в військкомат, збираюсь забирати свій воєнний квиток і далі вже йти на службу.
Першим у регіоні ударів зазнав Миргород.
Коли о 4-й годині, там трішки пізніше, коли нас бомбили, то відповідно ясно, що для більшості це ті, хто поряд знаходились, де було бомбування, то для більшості це, ясно, був шок. Зразу почало, невеличка паніка була, почали виїжджати із громади. Ну, в принципі, я зранку вийшов, зразу виступив перед через мережі, по телебаченню, по місцевому, щоб якось заспокоїти ситуацію.
Дорогі миргородці, ви мають, більшість із вас, мабуть, знає, що вже розпочалася війна. Наш аеропорт атаковано і зараз атакують. Комунальні служби міста працюють в звичному режимі. Дошкільні заклади будуть працювати сьогодні тільки чергові групи. Школи не працюють.
Це були одночасні вибухи, десь там кілька здулись, там, може, кілька секунд, може, півхвилини один від одного. І ну, вони чулись в усьому місті. Втрат взагалі не було, були певні поранення, там невелика, зовсім мало. Після того вже ще кілька атак пережили, але, в принципі, вже на даний момент, ну, як працюємо як тилове місто.
Після того по Миргороду завдавали ще 4 удари, про які офіційно повідомляв начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Останнє попадання по інфраструктурі сталося рівно за півроку після першого, 24 серпня. Крім того, ударів з боку Росії зазнавали й інші міста. 2 квітня влучили по Полтаві та вперше у нафтопереробний завод у Кременчуці. Тоді знищили інфраструктуру підприємства. Згодом по заводу били ще тричі, також потрапили і в теплоелектроцентраль. 15 квітня російська ракета впала на території господарства у Терешківській громаді. Через обстріл одна людина загинула, а ще одна поранена. На третій місяць повномасштабної війни руйнувань зазнала Карлівська громада. 7 травня ракетний удар стався по одному з об'єктів залізничної інфраструктури. У місцевих будинках від удару вибило шибки. 11 травня через ракету на об'єкті інфраструктури громади стався вибух. Під час цих ударів ніхто не загинув і не травмувався. А 20 травня ракета поцілила по Лубенській громаді. Наймасштабнішою за кількістю загиблих внаслідок ракетного обстрілу в області став удар по торговому центру у Кременчуці 27 червня. 108 людей травмувалися, 21 загинула, а ще одну людину досі не знайшли.
Всі, які стали, ми якісь більш сосредоточені, собрані, як то не так, якось іншими очима стали дивитися на життя, то що якось з острахом і, ви знаєте, з увереністю, тому що я вірю в те, що дійсно буде у нас перемога.
Я почала працювати журналістом в Польщі, тому що я переїхала в Польщу. На жаль, мене чоловік відправив <laughs> з такою ситуацією страшною. Працюю, скажімо так, на інформаційному фронті, на користь України також.
Гордість за наші Збройні сили, за наших українців. Ми стали дружніші, більш сплочені. Нас тепер поважають по всьому світові.
Моя дружина тільки вчора вернулася із Європи, всі співчувають, всячески допомагають. Ну, я гордий, що я українець. У мене мрії одні – розбудовувати Україну, щоб вона була щаслива.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
39-річний Олександр Серба виходить із медзакладу, де лікується після контузії. Із передової чоловік повернувся до Полтави 22 серпня.
Контузія є контузія, це вже третя. Дві в мене, виходить, я на ногах переходив, не звертався нікуди, а третю це то просто втратив свідомість. Нас послали прочищати ліс для того, щоб заїжджав БТР, вивозив ранених. Ми там 3 дня під обстрілами прочищали його. Йшов я вперше в 15-му году по мобілізації.
Згодом в АТО служив за контрактом, а потім звільнився. 2019-го роботу поновив.
У 19-му році вбили то мого ще одного друга дуже хорошого. Якось так було обідно. І знов пішов. Було важкувато. Було важкувато в плані тому саме дужче це коли їдуть колони. В основному били колони нас. Це я попав під 4, грубо говоря, обстріли, коли розбивали наші колони. Багато хлопців погибло. І троюрідний брат у мене підорвався на міні.
24 лютого у складі підрозділу мінометної батареї Олександр відбивав вторгнення російських військ у Сумській області.
Нам сказали, куди нам їхати, це місто Суми. І ми видвинулися. І я почув перві вистріли, і вистріли десь спереді, так, по факту десь 200 метрів, 300 метрів. І такий плотний огонь. І оце перші, виходить, прильоти. Прилетіли автоматних очередів прямо нам в кабіну. Прилетіло мені 3 пулі в бронежилет прямою наводкою. В каску пуля.
Під час обстрілу Олександр врятував свого пораненого побратима.
Далеченько нести, більше кілометра. То Русіка несу, виходить, на собі. А в його права рука і права нога не робить, а в мене ліва легка пробита і шия, осколки тут. Ну, повна жменя було. Тоді вже він мене оце так хватає за шию. <laughs> Я його, коротше, несу. І чую, я пливу. Кажу: Русік, братан, попусти, бо отпишу. У мене 12 осколків у легких, у шиї 8. Це те, що не достали.
Олександр знайшов автомобіль, щоб виїхати з міста та вивезти поранених і загиблих бійців.
І якщо сповню, бабушка з зеленим бетончиком таким трьохлітровим приносила горюче. Це було просто до плачу. Перший день я вивіз 3 хлопців своїх, ті, що могли сидіти. Двох ми повинні були двома машинами вести. Получається, ми ще 200-го забирали.
Кулаковського Олега.
Найважче, каже Олександр, це втрачати побратимів.
Бувало таке, що там голова, там рука, там кусок тіла, непонятно чиї вони, хлопці собирають і якось теж це на психіку дає вже. Важко бачити, особливо коли приїжджаєш на похорон, коли сім'я на тебе дивиться і ти розумієш, ну, зробив все, що можеш, а в їхніх головах чого мій син. Ми давали присягу українському народу, і для того кожен з нас, військовослужбовець, готовий положити життя, ну, щоб було мирне, мир, мирне небо.
Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 45 тисяч 700 російських військових. Знищено, зокрема, 4243 бойові броньовані машини та 1924 танки. 1036 артсистем та 147 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 819 безпілотників, понад 400 літаків та гелікоптерів, а ще 3160 одиниць автомобільної техніки. Збито 196 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Питаємося в кожний ящичок положити щось таке, щоб все було необхідне. Тушоночку, консерви, чай, кофе.
Світлана Нікітенко з Полтави збирає речі українським бійцям на передову. Волонтерством жінка займається з 2014 року. Тоді з донькою готували їжу, а чоловік відвозив її на передову.
Котлети жарили, все, що робили. Да, кухня воняла неділю, нічого страшного, їм хотілося домашненьке, добреньке, що то відвести. Так ми їх підтримували. Приносили печення, клик кидали, ящичок стояв, та навіть інтернет не такий розпространений був. І так, як то, що могли, собирали. В основному друзі допомагали.
Чоловік Світлани помер 2 роки тому, а вона з донькою продовжує допомагати воїнам і під час повномасштабного вторгнення.
Доця була під обстрілом в Києві, з підвала шукала запчасті, а я собирала, і так ми почали допомагати хлопцям. Потім доця єлі виїхала в Броди, грузила, розгружала сама з хлопцем буси, все, сюди передавала волонтерку, ми тут зустрічали.
Разом зі Світланою у волонтерському пункті працює і Максим Бабич. Він не лише збирає, а й відвозить допомогу на фронт. Одного разу, каже, потрапив під танковий обстріл поблизу Лиману на Донеччині.
Допомогу, коротше, привезли. І зайшли в нас, хлопці попросили зайти чаю попити. І ми зайшли до них в школу, у підвал попити чай. І забігає хлопчина і з такими величезними глазами і каже: там танк наш? Ні.
Закриваються двері і починається півгодини. За півгодини танк по весь боєкомплект працював по школі. А ми були в цій школі, в підвалі, просиділи.
Максим Бабич також волонтерить з 2014-го. На передову доставляє допомогу від початку повномасштабного вторгнення, а також вивозить поранених бійців та евакуює людей із регіонів, які обстрілюють.
Зателефонували друзі з Охтирки і попросили допомогу привезти ліків. Ми зібрали цю допомогу в невеликій кількості легковим автомобілем. Я відвіз на Охтирку і зрозумів, що це справжня війна. Побачив лежачих людей на дорогах і зрозумів, що треба чим можу, тим потрібно допомагати.
Дуже багато ремонтуємо зараз машин. А так вони в основному просять для защити. Їду, якщо вкусненьке, дуже раді вони, але вони не просять навіть цього. Їди не просять, а просять іменно те, що їм, щоб там носки, труси, що, ну, без чого вони не можуть обходитись. В основному хлопці, хто на нулі, вони дуже порядні і не просять лишнього.
Бажання у волонтерів спільне.
Найбільше хочеться, щоб наша рідна ненька перемогла. Дуже віримо в наших захисників.
Моє бажання, щоб перестали гинути люди і хлопці. Щоб взагалі перестали гинути наші українці, і щирі українці, і всі люди. Хочеться, щоб цей жах вже закінчився. Ми не здаємося.
Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.
Якість паперу, як бачите, була, бажала бути кращого. Але, тим не менше, це користувалося величезним попитом.
Людмила Бабенко показує перші тексти лекцій, які готували для студентів. 1991-го після проголошення незалежності у Полтавському педуніверситеті вперше почали викладати історію України. Навчальної бази тоді у викладачів не було.
Ми готували ось такі тексти лекцій. Фактично друкувалися вони на звичайній друкарській машинці, а потім розмножувалися на тогочасній примітивній техніці. Наступним кроком, який зроблено було вже Міністерством освіти для забезпечення навчальною літературою, стало перевидання праць наших класиків. І чи не першою такою перевиданою книгою стала книга «Історія України» Михайла Грушевського. Велике значення мало видання тих праць, які виходили за кордоном, але в Україні ми їх не знали, тому що це були політичні емігранти, історики, і вони були заборонені в Україні.
До 1991-го історія України вивчалася в контексті історії СРСР, каже Людмила Бабенко.
Головним досягненням є політична незаангажованість українських історичних праць, підручників і досліджень. Вона Пишеться як історія України, а не як історія однієї партії чи однієї політичної сили.
За часів Радянського Союзу впливу зазнавав і Полтавський краєзнавчий музей, говорить директор закладу.
Головна зала Полтавського земства була перетворена в такий собі зал сучасності, де на місці сучасної картини Васильківського вибори полтавським полковником Мартина Пушкаря зображався Ленін з кулаком вгорі. Тільки з українською незалежністю ми змогли частково, а потім і повністю позбутися цього залу. Був відроджений живопис, частково живопис Самокиша і живопис Васильківського.
На нормальну роботу музею нині також впливає Росія. Через повномасштабне вторгнення у закладі призупинили реставрацію, яку почали торік. Нині відвідати його не можна.
Ми зараз бачимо ескіз другого залу нашої скарбниці, в якій вже виготовлено все обладнання, і ми планували до кінця цього року обов'язково представити його.
У часи незалежності почали процес знесення пам'ятників радянським діячам. На Полтавщині це робили з 2014-го, каже краєзнавець Леонід Булава.
Почалися процеси знесення деяких пам'ятників найбільш одіозних Леніну і діячам комуністичної партії. Це було навіть у цьому році останні пам'ятники були знесені в районах Полтавської області.
Процес декомунізації торкнувся й перейменування вулиць у Полтаві. До прикладу, 1992-го вулицю Ленінградську перейменували на Сінну, розповів Суспільному краєзнавець Леонід Булава. Продовжується цей процес донині. Під час першого етапу перейменування вулиць, який стартував цього літа, мають змінити назви 73 вулиць Полтавської громади.
На даному етапі ми повинні максимально відмежуватися від рашизму і від руського міра.
Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Анастасія Пилипенко із Решетилівки, що на Полтавщині, ровесниця незалежної України. Жінці 31 рік, і вона художниця та тату-майстриня.
Взяла в доні фломастери і натхненно малювала маки. На цьому зображено три маки і лелека у виді тризуба. Виставивши цю роботу потім в інтернет, її побачила дівчина одна, вона, здається, навіть військова, і захотіла втілити її в життя. І зараз ця робота ожила.
Малювати жінка почала з дитинства. Нині має власну майстерню. На її картинах – птахи. Надихається, каже, природою України.
Їхала по дорозі повз поля, соняшники, кукурузка там цвіте, і надихаючись іменно такими елементами, мотивами, квітами, якимись польовими, виникають ці узори в голові. А птахи взагалі я люблю, бо не знаю, чомусь мені вони подобаються з самого дитинства. Хотілося б навчитися літати.
Війна внесла корективи у творчість Анастасії. Нині художниця розписує відпрацьовані боєприпаси та продає їх.
Ось такі бувають привезені трофеї від хлопців з передової.
І для того, щоб жах, біль перетворити в щось прекрасне і щоб з цього була користь, я придумала їх розписувати і виставляти на продаж для того, щоб заробити кошти для хлопців. Це гільза 122 калібру, вона ґрунтується, покривається потім водоемульсіонкою і вже на цьому ґрунті можна починати малювати.
Покоління, яке народилося у незалежній Україні, каже художниця, патріотичне та прагне розвиватися.
Напевно ж, така незалежна, як і наша країна. Свободолюбива, люблю все, щоб було так, як мені хочеться. І в нас, напевно, і народ такий, що не нагне ніхто. Ми все одно будемо вільними.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 16, плюс 21 градус, у день від 28 до 33 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 19 до 21 градуса із позначкою плюс, а протягом дня від 30 до 32 градусів тепла.